Досить серйозні новини для громадян України, які планують їхати в США по U4U. Так, це останні апдейти від міграційного адвоката, яка була присутня на зустрічі з міграційними офіцерами CBP. Звук, якість звуку така собі, але зараз послухайте, що вона сказала, потім я поясню сам.
Только что была сессия с представителем госорганов, и была сессия вопрос-ответ с представителем CBP. Был вопрос задан по U4U. Представитель CBP обмолвился, что очень много есть фактов мошенничества по U4U, поэтому они разбираются с этой программой. В связи с этим не ждите тех, кто ждет своих одобрений по Travel Authorization, кто еще не заехал в США, что в скором времени будут быстрее одобрять эти Travel Authorization. Их либо, я думаю, либо вообще не будут одобрять, либо будут очень-очень медленно. Только что была сессия.
Як вона каже, міграційні служби розбираються з цією програмою через факт мошенничества. Тобто шахрайство, дуже досить багато шахраїв використовують цю програму в своїх цілях. Як я зрозумів, з того, що почув, вона каже, що немає надії на те, що будуть розглядати ці кейси швидко, якщо навіть є можливість навіть того, що її цю програму закриють. Так, шахрайські схеми. Досить часто українці деякі мені почали писати останнім часом, їхні кейси, які вже приїхали в США, почали відкривати їхні справи і повністю спочатку розглядати їхнього спонсора, чи це не фіктивний спонсор, чи не платили йому гроші і тому інше. Тобто перепровіряють спонсора. З іншої сторони, невідомо, можливо, навіть міграційні офіцери почнуть переглядати самих бенефіціарів, які приїхали в США, тому що сама програма головною ціллю допомогти українцям, які перебували на момент початку війни, начебто там 11 лютого. А я знаю дуже багато українців, які приїхали в США, прожили по 5-10 років в Європі і після того переїхали в США. Не знаю. Як ви бачите, з вересня місяця нікому не одобрюють TA. В мене в групі там майже вже 10 тисяч українців. Переходьте, посилання в шапці профілю TikTok, лінк. Досить багато там цікавих історій українці пишуть, але мало того, що не дають TA, не працює якби формально програма U4U, так зараз дуже досить багато українців не можуть отримати репароль. Вони подаються, але, ну, нічого не відбувається, його їм не продовжують. Невідомо, чи це не пов'язано з цим же ж і не перепровіряють тих українців. Можливо, хтось заїхав трохи фіктивно, отримав U4U, зараз подається на репароль, але вони знають, що він не має права його отримати, і їм його просто не продовжать. Невідомо, тому заходьте в ту групу Telegram, пишіть свої ситуації, пишіть свої апдейти, щоб більше людей бачило та знало, що відбувається зараз. Але як ми бачимо, що з вересня нікому нічого не дають, і вже офіційний американський адвокат після зустрічі з офіцерами міграційними каже, що ця програма, ну, де-факто, ну, я так розумію, на перевірках або ще на чомусь, тому що через шахрайські дії, ну, зараз все на паузі. Тому діліться цією інформацією з тими, кому вона потрібна, але, на жаль, як ми бачимо, одобрень немає.